Вечірнє місто, в якому яскравими символами є три головні мас-медіа області – телебачення, проводове радіо та ФМ «Житомирська хвиля». Саме такою стала концертна зала обласного телебачення. Генеральний директор телерадіокомпанії Василь Головецький переконаний, ювілеї – це свято кожного глядача, адже саме соціум надихає телевізійників.
Я сьогодні честь маю скласти щиру подяку усім тим, хто тут є в нашому залі, хто не зміг прийти, привітати нас, хто надіслав свої вітання, а їх десятки, тому що з Києва, з Полтави, з Вінниці, зі Львова, з усіх міст і районів нашої області. Я щиро дякую кожному за те, що ви не забули про нас і прийшли до нас сьогодні вшанувати наш колектив і відзначити наше потрійне свято.
Урочисті заходи зібрали прихильників з усієї України. Масмедійників вітали і високопосадовці державного рівня, і глядачі. Представники Державного комітету з питань телерадіомовлення наголошують, житомирське телебачення та радіо мають свої особливі та неповторні стилі, змістовну сітку мовлення та професійних працівників.
Поети, композитори, митці і взагалі просто дуже працьовиті, порядні, совісні.
Така трійця досить символічна. Дуже хотілося б, щоб всі складові телевізійно-радійного мовлення на Житомирщині працювали надійно, як і всі попередні 75, 20 та 15 років. Дозвольте передати вам вітання від голови комітету Олександра Вячеславовича Курдіновича, від всього апарату Державного комітету телебачення і радіомовлення, від всієї системи державного телевізійного та радійного мовлення. Дозвольте привітати вам вітання від всіх керівників, а їх 30 телерадіокомпаній.
Особливе ставлення до масмедійників і у представників обласної влади.
Ви сприяєте розбудові Житомирської області. Я хотів би декілька прикладів навести. Ви дуже тісно працюєте з органами місцевого самоврядування. Ви висвітлюєте діяльність наших територіальних громад. І за це вам щире, сердечне спасибі. Я вас щиро дякую за це.
Але хотів би висловити свої почуття і думки з приводу цих трьох кругленьких ювілейних дат. Перш за все, історію творять люди. Сьогодні вже ці прізвища називали, але я хочу їх повторити і хочу від себе особисто, від обласної державної адміністрації щиро подякувати Віктору Яковичу Бойку, Василю Миколайовичу Головецькому, Які стояли у витоків обласного телебачення.
І хоча усі погоджуються, що праця телевізійників та радійників – то колективний результат, на сцені вітали
Отримати, виконати таке доручення висвачення гуманітарну основу.
Дуже приємно сьогодні також вас вітати.
найкращих – тих, хто є флагманами світу мас-медіа. Численні привітання лунали і від колег з інших засобів масової інформації. А проте зуміли здивувати і працівники телерадіокомпанії своїми прихованими талантами, які щодня непомітні в кадрі та ефірі.
Для вас, тільки правда для вас, тільки справжнє для вас, щоб в серці вогонь не згас.
На жаль, у святковій історії є і сумні сторінки. Це ті професіонали, хто відійшов у вічність, а проте їх надбання та здобутки і дотепер невід'ємні у сучасному телерадіоефірі. Разом з тим, мас-медійний процес постійно зазнає змін та інновацій. І доказом тому численні проекти, про які можна стверджувати. Телерадіопростір йде в ногу з часом, і нинішні ювілеї – лише початок історії.